Познакомив.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Олег Валерійович. Синько. Я думаю, не надо, воно чисте, хороше. Так от давайте на город.
Давай.
Він не буде годів 5 картоплю копати. Ну, це ти. Скоро почекайте поруч. Ну, таке.
Нормально? Ляшко посадив картоплю.
Ага.
Приїду і буду їсти картоплю. Зубом.
Тут багато вирішили.
І оце сажаємо, так? Потім пригортаєте якось, так?
Ні, оце вже горнуто. Ну, я вручну це зробив.
От щойно я в славному селі Березівка Талалаївського району допоміг селянам, посадив на їхньому полі картоплю. Це, по-перше, знак уваги і пошани до селян, а по-друге, прояв підтримки до національного нашого сільськогосподарського виробника. У нас 450 депутатів Верховної Ради. Хай би включно з прем'єр-міністром, президентом і головою Верховної Ради поїхали от в отакі Березівки, як на Чернігівщині, по всій країні, і посадили там кожен своє поле картопляне. Для того, щоб виростити картоплю і годувати нею півсвіту. Щоб у наших гастрономах, магазинах і навіть на прилавках базарів була не єгипетська картопля, яку я топтав, топтатиму і буду топтати, скільки її буде у цих супермаркетах, поки не переведеться ця картопля. А щоб замість єгипетської картоплі була українська картопля. І не тільки у наших магазинах, а щоб ми ще нашою картоплею годували Європу і півсвіту. Чого це так важливо? Бо кожна продана єгипетська картоплина – це забрана копійка в українського селянина. І ті, хто допускає єгипетську картоплю, китайську гречку, турецькі огірки, помідори до українських прилавків, ті позбавляють мільйони українських селян заробітку, можливості ростити своїх дітей, учити їх і годувати свою сім'ю. От який злочин робиться проти українського селянства. Тому я закликаю всіх урядовців, усі на трактора, усі зараз у поле, якраз посівна кампанія. Нічого там штани в Верховній Раді протирати, там робити немає чого. Все одно закони там тільки штампуються, а приймаються за межами Верховної Ради. Так от усі депутати, міністри, прем'єр І президент разом взяті всі в українське село, усі на посівну кампанію, а потім літом всі на збиральну кампанію. І таким чином ми покажемо приклад, як треба підтримувати і захищати національного виробника.